Казочка «Зайчик у пошуках дитячого садка». Жив-був зайчик на ім'я Лука. Він завжди мріяв про те, щоб побувати у дитячому садочку і пограти з маленькими дітками. Одного дня, коли сонце світліло яскраво, Лука вирішив піти у пошуки цього дитячого садочка. Зайчик вирушив у дорогу і зустрів на своєму шляху веселу бджілку на ім'я Марта. Вона розповіла Луці про те, що дитячий садок знаходиться за великим лісом, але щоб туди потрапити, треба пройти через річку, яка була дуже швидкою і глибокою. Лука вирішив не здаватися і вирушив на пошуки мосту через річку. Під час своєї подорожі він зустрів веселого ведмедика на ім'я Олекса, який допоміг Луці знайти місце, де можна перейти річку безпечно. Після того, як вони перейшли річку, вони потрапили до дитячого садочка, де діти з радістю прийняли Луку. Вони разом грали, стрибали і веселилися цілий день. Після цього Лука зрозумів, що дружба і взаємодопомога – це найважливіше у житті. Він повернувся додому щасливий і вдячний за те, що знайшов нових друзів і відчув справжню радість від спілкування з ними. І з того часу Лука завжди пам'ятав про те, що навіть у найскладніші моменти важливо залишатися вірним собі і допомагати іншим, адже саме це робить наше життя яскравішим і щасливішим.